Перед вами діагностична відливка на пару. Це загальна відливка на пару. Значить, дивіться, це от спинка, сторона чоловіча, сторона жіноча. І так, як вам ви бачите, да, що от сторона чоловіча, тут гірша ситуація. Зараз чекаємо, поки застигне віск, і подивимося, що там всередини. Гортаємо, перевернули відливку. Тепер це в нас сторона жіноча, це сторона чоловіча. Тобто ліва частина, права частина. З боку жіночої частини тут все чистенько. Віск показує все чисто. З точки зору енергетики, да? А от дивіться, що показує з, точ... з боку чоловічої. Зараз я вам покажу ближче. Дивіться. Бачите, жіночий половий орган, статеві губи. І тут вони повторюються не один раз. От, от дивіться. А, привороти на ньому однозначно, прив'язки, привороти. І одним словом, порча, порчак. От дивіться, отак, отакий стовп, піднятий вгору. І там ще щось, дивіться, бачите як? Тобто там ще якийсь негатив приховується. Отак показує діагностика воском. Да, це загальне поле, енергетичне поле пари чоловіка і жінки. Кому цікаво дізнатися, що на вас, який, який негатив на вас може бути на парі, пишіть, будь ласка, в приватні повідомлення.